І повертаємось до подій у Кривому Розі. Там чотири людини загинули через ракетний удар по місту. І з нами на зв'язку Oleksandr Vilkul, голова Ради оборони Кривого Рогу. Хочемо почути подробиці, наслідки цього удару. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, вітаю. Ми працювали всю ніч.
Розкажіть, будь ласка. Угу.
Вчора ввечері балістична ракетна атака, можна вже казати, це був «Іскандер-М», пряме влучання в готель, в об'єкт цивільної інфраструктури. На зараз четверо загиблих. Чоловік п'ятдесят дев'ять років, чоловік двадцять дев'ять років, жінка біля п'ятдесяти років, але ще ми її не ідентифікували. І буквально дві години тому, на жаль, від ран помер в реанімації ще один чоловік сорок три роки, тобто чотири загиблих. Ми ще не закінчили аварійно-рятувальну операцію, десь закінчимо через годину, думаю. Іде розбір завалів, влучання було у кришу, п'ятиповерхівка, тому розбираємо вручну, тому розбір триває ще.
Угу.
тридцять поранених на зараз, з них двадцять вісім в лікарні, одинадцять в важкому стані, двоє в надважкому стані. Серед поранених, в тому числі дитина, дівчинка тринадцять років. Окрім того, дуже багато пошкоджень, це щільна міська забудова, чотирнадцять багатоповерхівок, дві школи, два дитячих садочка, один палац культури, більше десятка магазинів, десятки автомобілів. Ми відразу розгорнули штаб, там через півгодини буквально. В штабі надається людям допомога будівельні матеріали, О С Б, плівка, рейки, цвяхи, саморізи і так далі. Люди, комунальні бригади стареньким, хто сам не може, допомагають закривати вікна, ну тому що ще холодно. Також люди пишуть заяви на матеріальну допомогу, місто всім допомагає, місто нікого не кине.
Угу.
За минулий рік у нас існує програма, ми з міського бюджету людям допомагаємо відновлювати житло. сім тисяч двісті людей ми допомогли лише минулого року, більш ніж двісті п'ятдесят мільйонів це було виділено з міського бюджету. Ну і далі працюємо. Тобто ще триває аварійна рятувальна операція. Думаю, що закінчимо десь за годину.
Пане Олександре, єдине уточнення. Зеленський сказав про те, що перед ударом в готель заселились волонтери з однієї з гуманітарних організацій, громадяни України, Сполучених Штатів, Британії. Вони вижили, бо спустилися із номерів. Чи можете трошки деталізувати цю історію? Дійсно, це були волонтери?
Да, можу, можу, можу деталізувати. Всього під завалі відразу після влучання достали вісімнадцять людей. В тому числі було три іноземця, двоє американців і один британець. Це були волонтери однієї з гуманітарних місій. Цивільні люди, волонтери з однієї з гуманітарних місій. Я з ними спілкувався, коли їх достали. Ми їх після цього надали допомогу, розселили і так далі. Так, це дійсно так і є.
Угу.
Я вам дякую за інформацію. З нами на зв'язку Oleksandr Vilkul був, голова Ради оборони Кривого Рогу. І почули ми про наслідки ракетного удару, зокрема по місту. Загинули люди, є, є поранені. На цьому ставимо крапочку в новинах. Далі в нас марафон «Незламна країна». Будемо більше говорити про події міжнародні і про сьогоднішні події в Європі. Тому дочекайтесь і будьте з п'ятим.